Усім привіт! Ми продовжуємо працювати аквареллю. Сьогодні будемо малювати метелика у акварельній техніці по мокрому. Він такий досить простенький, має у всіх вийти. Спочатку ми посередині листочка будемо малювати тіло нашого метелика. Голова – це просто кружечок, і тіло такий дуже видовжений овал, можна сказати, з гострим кінчиком. Так, далі у дві сторони малюємо дві дуги і нижні крильця досить симетричні. Будемо починати розфарбовувати нашого метелика. Спочатку будемо робити все по мокрому. Змочуємо крильце водою. Я одразу попереджаю, можна брати улюблені свої кольори, не обов'язково робити такими кольорами, як я. Беру фарбу і веду по контуру крилець. І от вона так гарно розтікається, сама пливе в серединку, і ми її так трошечки направляємо. На пензлик тиснемо дуже-дуже легенько. Поки вологий папір, додаємо крапочки. І на завершальному етапі будемо фарбувати голову і тулуб метелика. Знову змочуємо вологим пензликом і зафарбовуємо. Дуже цікаво спостерігати, фарба розтікається по паперу. Для мене це як арт-терапія. Хочеться додати кілька деталей, прожилок на крильцях, як у справжнього метелика. І ось наш метелик майже готовий. Сподіваюся, і у вас він вийде також дуже гарний.